Медичний канабіс легалізували в Україні. Що кажуть медики та як на це зреагували чернівчани?
21 грудня Верховна Рада ухвалила у другому читанні законопроєкт щодо легалізації медичного канабісу. Його підтримали 248 народних депутатів. Законопроєкт регулює обіг канабісу лише в медичній, промисловій та науковій діяльності.
Медичний канабіс – це лікарський препарат, який в собі містить основний компонент канабідіол. Канабідіол входить в склад рослини марихуани разом з тетрагідроканабідіолом. Але тетрагідроканабідіол, він має в собі токсичну дію, він має дію психоемоційного збудження, тому в лікарських препаратах використовують саме компонент канабідіол, який не має цих всіх ефектів збудження, ейфорії, а має лише дійсно лікувальний ефект.
Ліки на основі медичного канабісу потрібні людям з важкими хворобами, зокрема онкохворим пацієнтам.
Для знеболення онкопацієнтів, онкохворих, які мають виражений больовий синдром, з часом їм потрібне знеболення, знижує відчуття нудоти, блювоти. Дуже гарний препарат для наших пацієнтів, які закінчили курс хіміотерапії або які його під цей час проходять. Він дуже гарно заспокоює, знижує рівень токсичності препаратів хіміотерапії. В порівнянні з іншими знеболюючими препаратами це дуже гарний препарат, тому що в більшості пересічних громадян, коли чують питання онкології, в них відразу асоціюється з питанням опіоїдних анальгетиків, по-простому наркотиків, в майбутньому знеболювати, бо це тяжко, це болить. Хочу вас запевнити, що препарат медичного канабісу набагато функціональніший, вдосконаленіший, менш токсичніший, ніж опіоїдний анальгетик. Його можна використовувати в таблетованій формі, так як він і планується використовуватися. Має дуже гарну виражену дію на блокування больового синдрому, що ми не можемо, і саме головне, що пролонгація часу знеболення набагато довша, оскільки морфін, порівнювати з канабісом медичним, він є більш токсичний для організму, він має більш токсичний вплив на організм, і в людей, які часто використовують морфін для знеболення, тобто опіоїдний анальгетик, з часом виникає в організмі людини резистентність до даного препарату. Простими словами, це звикання і зниження купування вираженого болю. Даний препарат, медичний канабіс, має в собі більш позитивні ефекти, менш токсичний, гарно знеболює і має гарний заспокійливий ефект. Коли більшість людей питає, в соцмережах є дискусія на рахунок, чи потрібен він, чи не потрібен. Так, потрібен. Оскільки хочу вас запевнити, що для людей з наркозалежністю він не несе жодного ефекту, оскільки він не має в собі психотропної дії, ейфоричної дії, а має лише лікувальні дії. Тобто він блокує больовий центр, знеболює і ніякої ейфорії не несе. То хочу запевнити, що він є максимально безпечним для всіх хворих і не є якимось для корисних цілей наркозалежних пацієнтів.
Розповсюдження марихуани для рекреаційного споживання і надалі вважатиметься злочином та буде розслідуватися поліцією відповідно до законодавства. Ми запитали чернівчан, що вони думають про легалізацію медичного канабісу.
Якщо потрібно для здоров'я, то я вважаю, що потрібно.
Ну, бачите, і люди лікуються цим також. Так що треба зрозуміти і других людей. Але якщо подумати за молодих, що вони зловживають і не мають міри, то це погано.
Я рахую, що це на даний час воно зовсім не потрібно. Тому що зараз не той час, щоб той канабіс зараз легалізувати чи що. Може, якби було тихо, якось спокійно, друге діло, а так.
Тому що є такі хворі, які дійсно потребують, скажімо, таких ліків.
Препарати на основі медканабісу можна буде отримати тільки за електронним рецептом, який лікар виписуватиме пацієнту відповідно до його стану. Закон набере чинності через півроку після його опублікування, тобто в другому півріччі 2024 року. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.